Якщо ти любиш спостерігати за птахами і твоєму двору не вистачає тіні і кольору, американська горобина – ідеальне доповнення до твого ландшафту. Sorbus americana – це компактне декоративне дерево, родом з Північної Америки. Воно росте в дикій природі в районі Великих озер, Нової Англії і Аппалачських гір, а також відмінно почуває себе в міських і приміських дворах. Густі скупчення білих квітів поступаються місцем яскраво-червоним ягодам, додаючи естетики та приваблюючи дику природу влітку. Восени його золотисто-помаранчеві листя прикрашають пейзаж, а ягоди залишаються на гілках до зими. Горобина виростає до п'ятнадцяти-тридцяти п'яти футів у висоту, з округлою, відкритою кроною. Іноді вона росте з одним стовбуром, але частіше має кущисту, багатоствольну форму. Для садівників у прохолодних східних регіонах, морозостійкі зони два-шість, це дерево буде швидко рости без особливих клопотів. Давай розберемо все, що потрібно знати про вирощування горобини. Огляд. Тип рослини – листопадне дерево або кущ. Родина – рожеві, росайсі. Рід – сорбес. Вид – американе. Зона морозостійкості – два-шість. Сезон посадки – весна. Висота – п'ятнадцять-тридцять п'ять футів. Потреба в добривах – низька. Температура – холодний клімат. Сусідні рослини – ялиця бальзамічна, тис, жимолость, папороть. Тип ґрунту – кислий, добре дренований. Полив – помірний. Освітлення – повне сонце або півтінь. Термін життя – десять-п'ятдесят років. Шкідники – древоточці, попелиця, олені. Хвороби – опік гілок, рак. Історія та культивація. Американська горобина має багату історію і цікавий фольклор. Це один із сім видів горобини, що росте в США, а рід Сорбес включає понад сто видів. Американська горобина, Sorbus americana, менша і має гладкі листя порівняно з європейською, С. окипарея. Що таке американська горобина? Це листопадне дерево або кущ сімейства рожевих. Його називають горобиною, оскільки його листя нагадують листя ясена, але насправді він не пов'язаний із справжніми ясенами фраксинас. Звідки вона родом? Sorbus americana росте на сході США, від Аппалачів до штату Мен до Канади. Вона віддає перевагу холодному клімату та вологим ґрунтам у зонах два-шість. Фольклор.
В Європі вісімнадцятого століття вважали, що горобина відлякує відьом і захищає будинок від зла. В Америці колоністи вірили, що дерево приносить удачу. Розмноження. Горобину можна розмножувати насінням, живцями або саджанцями з розплідника. Насіння. Збери ягоди восени, витягни насіння і посади їх відразу або після стратифікації в холодильнику. Черенки. Візьми полуодревесневші живці влітку, оброби корневином і посади в піщано-перлітову суміш. Саджанець. Вибирай здорові рослини без ознак хвороб. Посадка. Як пересаджувати? Найкращий час – рання весна. Викопай яму в три-чотири рази ширше кореневої грудки. Відстань. Залиште десять-тридцять футів між деревами. Догляд. Світло. Повне сонце або півтінь. Полив. Тримай ґрунт вологою, але не перезволоженою. Ґрунт. Кисла, добре дренирована. Добриво. Не вимагає багато добрив. Шкідники та хвороби. Опік гілок. Обрізай уражені гілки і дезінфікуй інструменти. Червиця. Видаляй пошкоджені ділянки вручну. Використання. Декоративне дерево, корм для птахів, ягоди можна використовувати для желе. Підсумок. Це прекрасне дерево з білими квітами, червоними ягодами та осіннім листям. Саджай його в холодних регіонах і стеж за хворобами.